І Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина. Возлюблені браті і сестри мої, дорогі мої, я священник сторони нашої Київської, руської, української, грецької церкви. Вона єдина лишилася. Я священник є, але я п'ять тижнів, п'ять місяців вже. п'ять місяців з позильною, я вже сильно травмований, сильно головою. І, і це унікальна церква лишилася. І я єдиний, можливо, той священник грецької нашої. Тому що з любимим Мазур, своїм Олегом Івановичем Мохнатовим, мій друг. І, Луч... і ще раз Олег наш е, Лучезарний, Лучезарний мої друзі. І є відео, я був травмований головою, я разом з ними прийшов. Вони попросили молитву, але я сильно травмований. Але тепер, друзі мої, я вже, я служу хоча кожен момент, але я вже за мене читаю, бо я не могли зрозуміти ці слова, мені тяжко розмовляти було. Говорити я ще можу з вами якось так по-простому, але молитви слова, то мені дуже тяжко. Я зрозумів, наскільки церква, друзі мої, возлюблена, свята. І я вже починаю вже про це говорити і служити. Тобто так, я стоматолог, я, я імпланти робив, але зараз, скажімо так, я, я священник. Я шукав Бога, я не, не розказував нікого. І ще в двадцять п'ять років, двадцять п'ятий, двадцять шостий рок, двадцять шостий рік. Я з Олексієм, Сок, Сокос, Олексій, Сок, ну, Тимофійчику, може, Соко, Соково, Солоков, Сок, Соков, Сол, Со,
Соколов. Соколов.
Солоков, Солоков, ще раз.
Соколов.
Соколов.
Солоков. Олексій
Соколов.
Сол, Сокол, Соколов, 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 Льоша з нами. І от насправді в цей момент, коли я молився, Ісусе Христе Солодшки, я почав, я вам нікого це не говорю, але зараз я вам буду говорити, мохнатий і лучезарний. Він лучезарний, він перший мені розказав Господа, коли я не мав віри. А лучезарний він сказав, що віра, вона полягає в тому, що Господь, він речі робить, він робить тварин, годує, і всіх дасть їду, і нас, він на вас наповнить. Так говорив Лучезарний. І це було дивно, насправді, воно так і є. Воно так і є. Ця, ця хвороба тяжка моя, п'ять місяців мене пройшла. Але я, друзі, вам буду вам говорити. Я вам говорити про ту, що не про Господа. Розумієш? Я, моя функція буде священником. Мохнатий і іншим, і всім возлюбленим братям і сестрам. Що Дух Святий є.
І може не можемо, я можу складно розмовляти, бо вона дуже, наша східна, дуже класенні слова. Вони красивенні, вони мені тяжко зрозуміти. Але деколи святі, у святі наших, є такі у нас святі, що вони мали тільки одну фразу, три святих ваших. І, і не знав більше людей. А вони піднялися вже над водою, всі пізнали їх. Тобто є смирення. А деколи можна купу надо з молитви, я знав ті молитви. Але вона мають гордість нам. І наше служіння прекрасні. Але чи ми їх приймаємо, чи мають нам любити Господа? Чи дійсно його сила величезна? От я вам, друзі, буду сказати, є. І ви повинні допомагати священнику. Я маю хотів тут помиколати Миколая нашого, ми маємо п'ятдесят соток землі. Треба допомогти. І збудувати церкву Миколая. Треба допомагати. Помогти. Поможіть мені священниками. Помогти не мені потрібно, вам потрібно, священнику. А тепер розкажу про те, чи Бог був. Мой мій, мій шлях. Коли був тоді з Олексієм, з Олексієвим нам Соколовим, ми йшли, і в нас Ісуса Христе просто поколялися. І коли я, коли ми приклонилися, солодкість була шалена. І я переживав в ній десь двадцять чотири години, десь вісімнадцять годин, дванадцять годин. І при потому, і там, е, Оксанко, поможи мені оце не, не сіно, а со, Солом'янський, Солом'янська частина, спочатку церкви, ми йдемо там. І ця, ми поклоняння я мав шалена, солодкість в мене була надзвичайна насолода. Я про неї вам ще розкажу, бо я вважаю, що це потрібно говорити, бо це Ісус Христос, вона була наскільки солодкість у мене, вона більша, ніж всяка сексуальність, це точно я мушу вам говорити. І тільки я поклонився, тим більше солодкість Ісуса була ще нижче. Коли я падав в землю, було дуже солодкість. Потім ми прийшли до преподобних Звернецьких, ми йшли до приношких печерських наших. Я торкнувся печар, печарських багато, і солодкість знайшла від них. І Кукша, останній був брат, я о них говорю, я вам говорю, що Бог є. І наші хлопці, що нас померли наші, я вчора був, бачив, помирили на, на цвинтарі були. І хлопця мої, зараз Дем'янчика нашого і Тараса воюють, два лейтенанта. І молюся, поможіть мою церкву, поможіть мені священнику, бо я був, я стоматолог, але я майже тяжко мені заробляти зараз, та імплантати треба роботу. Я хотів, але я повинен бути священником. І ви повинні, люди, підтримувати матеріально. Треба і точно дам рахунку церкву. Не для мене потрібно, для вас. То, а я їм розказав, буду говорити про Христа, що Бог є. І ті, мов, хлопці, що помирають, це страшне. Це дуже тяжко для всіх. І тим менше я відчув, що це свята людина. Це хложник, який хлоч помирає, він не для себе живе, для інших. Він від своє життя припиняє. Ми всі помремо, друзі мої. Я помру. Всі ви зрозумієте. Я зараз калімований, розумієш? Тяжко розмовляю, деякі тяжко розмовляти. Мені по церковному східному шу тяжко розмовляти. Возлюбний мені, любіть мене всім серцем. Полюбіть, бо, бо оцю фразу, що я вам сьогодні говорив, що Господь сказав, Що слава моя царства, царства. І це царство має бути в нас, друзі мої. На смиренні ми маємо мати то, то що славу Його має в нас бути. Ми маємо віру мати. Дуже не треба мати, навіть ті слова, Східна церква дуже потужна. Чи зробила нас гордість дають? Що зробила в мене, зробилося то? Гордість. Так, я буду говорити, поможіть, хлопці. Поможіть самим себе. Поможіть мені, що ця церква, Господь був між нами, що Він царствував між нами. Не наша гордість, а Він був в нас. В тебе, в тебе, в тебе, щоб Його царство було в нас. Щоб воно царство стало в нас. Бо що ми сьогодні ще Євангеліє говорить? Що вона сказала сьогодні Воскресіння, сьогодні сказала, що Слово стало плоттю. І тепер ми плоттю. І то дух нас може бути, але Господь нас захоче жити, коли ми будемо смиренні і коли маємо сильно любити Його. І я вам розказую, то мені двадцять шість років було, Льо Соклоєм. Я говорю, я, я багато маю досвідів в духовності. Да, я плачу і сьогодні, і маю труднощі, і, і не маю грошей. І прошу вас, поможіть священнику моє священство, відновити, відновити церкву, щоб звернутися. Але не то. Тобто я його шукаю все одно, хоч, хоч ніколи не ходжу. І тим менше селені солодкість. Я, Ісус, Ісусе Христе, вона була така солодкість, що надзвичайна. І я торкався був іншу людину, був, я знав, що ця шаленість, ця солодкість була, ніж всяка сексуальність була точна. І на сьогодні я буду закінчувати це Воскресіння. Христос воскрес із мертвих. Оце воскресання від нас. Він, Господь став плоттю. Слово. І нехай Він нас живе, а ми живемо в нас, а він, ми живемо в ньому. Амінь. Все.